Давай поговоримо спочатку про антирекорд. 45 днів на посаді прем'єра протрималася Ліз Трасс. Букмекери навіть почали приймати ставки, хто довше протримається: Трасс на посаді прем'єра або салат латук, що розкладається за 45 днів. От таке навіть фото є. І, як виявилося, виграв салат латук. Ми тут в Україні в першу чергу дивимося на те, чи не впаде підтримка зі сторони Великої Британії, і якось пропустили, чого так сталося, чого так мало, чого вона пішла.
Вона пішла через те, що вона не змогла виконати обіцяну програму. Тобто ось тут ми стикаємося з тим видом політичної діяльності, коли ти за кожне слово несеш відповідальність. І якщо ти пообіцяла, що ти в перші тижні владнаєш ситуацію з цінами на електроенергію, проведеш якісь компенсації, і якщо ти з цим не впоралася, то підтримка
Бо я зроблю один. Да, да.
Так, тут же ти ж.
Угу.
відповідно тебе падає, і останні кілька, скажімо так, тижнів, десь, мабуть, 10 останніх днів, керівництво консервативної партії, саме, як би можна сказати, навіть не керівництво, а офіс консервативної партії почав отримувати дуже багато листів, емейлів від членів консервативної партії з вимогою достукатися до Ліз Трасс і вимагати, аби вона пішла у відставку.
Спочатку.
Тобто вона фактично пішла у відставку через падіння довіри до неї. Тобто ви коли-небудь пам'ятаєте українського політика, який був при владі і пішов у відставку через те, що його перестали підтримувати його колеги і його виборці? Я не пам'ятаю насправді жодного такого випадку, а ось тут ми бачимо, що якщо ти не виконуєш своїх обіцянок, тобі дали там певну кількість днів, якщо в тебе нічого не виходить, то ти мусиш іти.
Цікаво тут, знаєш що? Я пам'ятаю не одного політика, який йшов з посад через те, що він втрачав довіру, наприклад, президента, таких в Україні. А в Росії є навіть губернатори і ще якого, я не пам'ятаю, високо, і навіть міністри, яких звільняв Путін саме з формулюванням за втрату довіру президента. Ну, і ось це різниця в демократії, демократичної держави і, наприклад, Росії.
Так, ну і щодо антирекордів, ми можемо зараз прогнозувати, що антирекорд можливий із Ріші Сунаком. Тобто тут доволі нетипова така ситуація, тому що він прийшов фактично до влади без дотримання такої процедури виборності.
Наприклад, певні депутати консервативні твердять, що вони не чули його програмної доповіді. Тобто, знаєте, завжди, коли змагаються кілька кандидатів, вони якби показують свої доповіді, що вони планують робити. І про це якби ніхто нічого не знає. Тобто така реальна його темна конячка, да, для лідерів консервативної партії, для її членів. Ну і ще є один момент, що Ріші Сунак – це реально та людина, яка змусила Джонсона піти у відставку. Саме він організував той антиджонсонівський пул депутатів, які вичавили його з прем'єрського крісла. І тому, можливо, те, що Джонсон продемонстрував напередодні, що він не хоче брати участь у цих перегонах, це насправді вичікувальна позиція. Тобто, окей, друже, я даю тобі шанс, покажи, на що ти здатний. Але, наприклад, більшість консервативних депутатів вважають, що генеральні вибори, які будуть за рік у Великій Британії, парламентські вибори вони не виграють, а виграють з Борисом Джонсоном. І вони вже планують звертатися до нього, в разі чого, щоб він все-таки заступив на прем'єрське крісло. Тобто Ріші Сунаку прогнозують дуже або складне дуже прем'єрство, або недовге.
Цікаво. Ти знаєш, Гані, у нас є питання, яке було ще вчора написане, і там от, чи віриш ти, що на пост прем'єр повернеться український улюбленець Борис Джонсон? І зараз я бачу, що це віриш, і не лише ти віриш. Я думаю, що там половина британців також це вірить. Але от наскільки Ріші Сунак от зараз він зможе довести, що це дійсно його обрання, чи те, що він цей пост зайняв, все-таки він, пам'ятаєш, програв Ліз Трасс, і зараз він усунув Бориса Джонсона, хоча ми пам'ятаємо «Hasta la vista, baby», яке сказав <laughs> Борис Джонсон. Але ж він економіст. От йому вдасться зробити якийсь потужний внесок в економіку Британії, що, знаєте, це засліпить всіх британців, скажуть, ну нарешті ось прийшла та людина, яка нам допоможе. Тому що ми всі спостерігали, як фунт був майже за ціною як долар. Чи матиме це якийсь вплив в подальшому на Британію і на її економіку?
А сьогодні і вчора, після новин про позицію Бориса Джонсона і після того, як Пенні Мордонт сьогодні зранку підтримала кандидатуру Сунака, фактично дорогу звільнивши для нього, британський фунт ствердився щодо долара, тобто фінансисти, вони оптимістично налаштовані. Але з іншого боку, тут є ще певний момент, що треба враховувати постать Сунака. Окрім того, що він один з наймолодших політиків, який отримав цей пост. Йому 42 роки. Окрім цього, і попри те, що він є вихідцем з азійської родини мігрантів, він дуже цікавий персонаж в тому плані, що він одружений на доньці індійського мультимільйонера. І донька ця, вона фактично, в нього є два свої хедж-фонди. Їхні загальні статки оцінюються, він є одним з найбагатших депутатів парламенту. Їхні статки їхньої родини оцінюються в 730 мільйонів фунтів стерлінгів. І донька намагалась, донька цього індійського мультимільйонера, а дружина Сунака, вона намагалася сплатити податки в іншій державі, таким чином обійти доволі складну процедуру оподаткування у Великій Британії. Через це він спершу захистив свою дружину, коли почалися ці дорікання. Цей скандал був влітку. І потім вона все-таки погодилася сплатити екстра податки у Великій Британії, тобто додаткові податки. Тобто, ну, персонаж доволі цікавий насправді, наскільки, як довго британці не згадуватимуть оцей момент, оці скандали, оці його зв'язок з індійськими мультимільйонерами, мільярдерами, які фактично тепер можуть впливати на якимось чином, наприклад, на ситуацію в Британії, на політику в Британії, на економічну ситуацію. І щодо Ріші Сунака слід також сказати, що все-таки, попри те, що він дуже активно хоче керувати країною, все-таки для політиків це така темна конячка. І хоча він був міністром економіки, але все-таки, знаєте, якщо з Борисом Джонсоном все зрозуміло, тобто, ну, він як чистий лист читається, хоча там він там і холерик, і в нього свої є моменти, з Ліз Трасс теж все зрозуміло, то от з Ріші Сунаком є певні моменти, які, можливо, будуть сюрпризами в майбутньому для британських виборців. От саме тому його і не хочуть бачити лідером партії на виборах парламентських, які будуть наступні.
Ганю, я спробую поставити тобі питання максимально коректно, оскільки це така тема, яка завжди, знаєш, може зіграти в будь-яку сторону. От на прикладі, да, вибори Барака Обаму на посаду президента Сполучених Штатів стали зламом, якщо чесно, саме через те, що він темношкірий, перший темношкірий американський президент. Так само, якби, наприклад, жінкою, ну, дружина Білла Клінтона стала президенткою першою жінкою. От те, що Сунак Не європейського походження, м'яко кажучи, да? Що він з індусів, наскільки я розумію, ну, азійського походження. Те, що він стає на чолі консервативної партії, це також може бути застереженням відносно того, що менше проголосують. Чи це взагалі не має значення в сучасній Великій Британії? Може там бути, наприклад, чорношкірий, зовсім чорношкірий прем'єр-міністр?
Я хочу сказати так, що побутового расизму у Британії немає. Як колишня імперія, яка була, над якою не заходило сонце, тут є достатньо представників мігрантських кіл, просто вони не часто так сильно йдуть у політику. Насправді, представників вихідців з мігрантських родин, які є в британській політиці, не так багато, як, наприклад, у Сполучених Штатах. Але є, звичайно, певний момент, що для ліберальних демократів або для якби лейбористів це було б більш зрозуміліший такий кандидат, і тому що за них більше голосують саме представників мігрантів, вихідців мігрантських родин. А от те, що в консервативній партії з'явився такий лідер, є, ну, звичайно, це певний такий нюанс, скажімо, така місцева дивовижа. Але щодо расизму чи того, що його не будуть вибирати, тому що він має інший колір шкіри, ні. Насправді такого немає і доволі давно вже немає. І щодо ще одного нюансу, який я хотіла сказати про Ріші Сунака, він один з ініціаторів Брекзита, да, тобто один з активних його учасників. І фактично на цьому тлі він увійшов у політику. І от коли він був міністром економіки, був ще один скандал з ним пов'язаний. Він намагався компенсувати втрати провідним ресторанам, певні робив такі компенсації, через які йому довелося відповідати у суді. Тобто є ще один, тобто розумієте, що тут все-таки є такі подвійне дно цього кандидата. Ну, ми подивимося, що буде далі. Принаймні, в прогнозах частина консерваторів вважають, що він зможе виявити свої економічні здібності і якось витягнути Британію у зв'язку з цим енергетичною кризою, з невдоволенням місцевого населення. Частина консерваторів вважає, що все-таки тут є певний момент і що йому, можливо, це не вдасться. Ось тут все-таки загадка для нас.
Загадка, яку точно треба буде розгадати. Ти сказала про подвійне дно Ріші Сунака, а для України, мабуть, воно ще може бути потрійним, тому що ми всі раділи, що є такий Борис Джонсон, наш великий друг. Потім ми всі засмучились, що він пішов у відставку. Потім ми раділи, що виграла Ліз Трасс, а Ріші Сунак зайняв другу позицію. І зараз ми бачимо, що Ріші Сунак, він лідирує, що тепер він прем'єр-міністр, але ми знаємо, що, і ти щойно це зазначила, що він одружений на доньці мультимільярдера, який начебто співпрацює з Росією. І от тепер для нас оте третє дно може відкритися. Чи не буде якось він впливати на те, щоб Британія, я розумію, що не лише від нього все залежить, але, можливо, якимось чином він буде впливати на те, щоб Британія менше допомагала Україні. Чи ні? От спростуй це, щоб я так заспокоїлась.
Я гадаю, ну я могла би спростувати, могла би підтвердити, але якщо він виявить цей зв'язок, його, скажімо, шлях з Даунінг-стріт 10 на вулицю буде дуже швидким. Він навіть отямитись не встигне, як він залишиться на вулиці. Справа в тому, що кожен тиждень прем'єр-міністр Великої Британії в парламенті тримає слово. І якщо ви хоч раз бачили засідання британського парламенту, ви розумієте, наскільки це важка робота відстоювати кожен свій крок. Це може тривати годинами і годинами претензії, питання до нього, і йому доведеться це все пояснювати. І як ми бачили по ситуації з Борисом Джонсоном, це також може відбуватися оцей, скажімо, процес складання, примусового складання з нього повноважень також може тривати дуже швидко, і той не встигне отямитися. Тому це дуже ризиковано для Ріші Сунака, і я дуже думаю, він це розуміє, демонструвати будь-які родинні зв'язки із Росією або відстоювати будь-які інтереси. Тим більше, що Міністерство оборони Великої Британії повністю на нашій стороні. В Британії пройшли підготовку військові, загалом 10 тисяч військових українських вже фактично навчені, це офіцерський склад навчені за системою НАТО. За моєю інформацією, тут вже пройшли навчання пілоти на F-16, на найкращих військових літаках НАТО.
Тобто це вже є сигнал, що якщо у нас є вже пілоти, які вміють керувати F-16, то вже, можливо, незабаром ми також отримаємо ці літаки, а це вже літаки останнього покоління, і, як ми розуміємо, у Росії подібної зброї немає, і тому питання буде дуже швидко вирішено з поверненням наших територій. Тож оце все, ми маємо оце всі моменти враховувати, що на стороні України надзвичайно велика підтримка, надзвичайно потужний голос Міністерства оборони, надзвичайно сильне лобі. Хоча є такий момент, як стомлюваність від України, тому що якраз зараз відбувається, закінчуються оці півроку, коли держава фінансувала британським громадянам, які прийняли до себе біженців, закінчується цей такий період, і українці фактично або мусять шукати житло самі, заробляти, йти на роботу, а тут дуже велика рента, тут дуже великі дійсно комунальні платежі. Ну, щоб ви розуміли, комунальні платежі середнього невеличкої квартири обходяться в 400-500 фунтів на місяць, тобто ви уявляєте, яка це ціна. І, звичайно, це все теж додає певного такого моменту нервозності в цій ситуації у зв'язку з підтримкою України. Але в будь-якому разі Британія не поступатиметься цим. Будуть шукати вирішення, будуть шукати якусь допомогу. Зараз, наприклад, держава компенсує українцям частково оренду, тобто повертає гроші, якщо вони орендують самі житло. Тобто ось тут все-таки я думаю, що ця підтримка вона буде і надалі, і намагатимуться в будь-якому разі бути в фарватері цієї міжнародної підтримки України.
І ще одне, якщо можна, коротеньке питання наостанок. Мені дуже цікаво. Дивись, королеви в Британії вже немає, а короля ще немає. Відповідно, хто буде підтверджувати повноваження новообраного прем'єра?
Юридично він є. <laughs> Тобто він є як король, він тільки не коронований. Тобто немає остаточно, як тобі сказати, не закінчена ця процедура. Тобто юридично він на себе зобов'язання бути монархом він взяв.
Розумієте? А от фіналізувати цю процедуру ще ні. Це як у нас у нотаріуса. Да? Якщо ти береш в спадок якийсь там, ну, приймаєш спадок, якщо ти прийшов і написав заяву, ти вже спадкоємець. Але має пройти півроку, коли ти станеш офіційно спадкоємцем, коли тебе офіційно визнають. Фактично, це така сама ситуація. Фіналізація процедури ще її немає, і вона взагалі планується навесні.